Привіт, дорогі друзі, з вами я, Mister Dreamer. І сьогодні вгадайте, що ми будемо, як, де скачати і як встановити Sims 3. Ссылка дві є на Яндекс і через ВК там скачати ту саме легко. Ключі для встановлення любий. І якщо щось не поняли, допоможу. Заходьте по ссылці любій. Так. По любій ссылці заходьте. Будемо раді вам. Так що переходимо. Ну, у мене вже, бачите, я нажав просто по тій ссылці перейшов. Копіюємо, то ви просто нажмете, я копіюю, бо я просто через текстовий. Так, ні-ні-ні, секундочку, почекайте, ви цей копіюєте. Оцей, під цим заходите. Так, під цим, бо воно зразу. Ні, бо там той може і не працювати, а оцей працює завжди. Без тих трьох крапок копіюємо. Заходимо зразу, нажимаємо, бачите? І мені вибило зразу Sims 3, бо я качав. Нажимаємо. І зараз ссылочка на низ перетягується, бачите? От. Sims 3. Все, добре. Sims 3. Давай заходимо. Заходимо. Чекайте секундочку, я подивлюсь, чи в мене мишка включена. Є. Добре. Нажимаємо ОК. Це я видалю, бо це не треба. Це нам наш. Так. Коли воно скачається, то я з паузи знімлю. Давайте. Один, два. Так, ми продовжуємо. Ну що ж, скачався Sims у нас. Ура! Ну, далі. Но-но-но. Що там далі у нас? Загрузки. Пам-пам-пам. Опа, опа. А ми можемо зайти отак. Може, зайде? Не зайде. Так, зараз ми видалимо того все. Воно мене нервірує. Так, це розпаковуємо. Видобути до R. R, L, D, Z, 3, 7, 3. То типа записний диск The Sims 3. Sims 3.
Так, поки воно буде розпаковувати, я поставлю на паузу. Раз, два, три. Так, у нас розпакувалось. Дивіться. Тепер нам треба, бачите, з тих всіх файлів нам треба один файл Sims 3 Setup. Setup. Так, нажимаємо на нього. Вам має вибити таке діалогове вікно «Да», «Нет». Нажимаете «Да». Нажмите «Да». И там все будет. Там все буде. Зараз має установка вибити. Вибираємо мову, язык. Я выбираю русский. Здесь украинского нет. Української мови тут нема. Выбираю русский. Так. Устанавливается. Идет подготовка к запуску мастера Install Child Wizard, выполняющего установку программы. Ждите. Ждем. Нажимаем далее. Выбираем федерацию. У нас Украина. Ukraine. Українська Федерація. Зараз нас буде, напевно, код просити. Так, приймаю. Далі. Зараз нас мусить просити серійний код. Серійний код буде під відео. Так. Дивіться, якщо вам перший не підійде, перший код не підійде. Так. Де воно пропало? Є в мене ключі для установки. Якщо вам перший не підійде, вибирайте другий. Якщо другий не підійде, ну, ті всі коди пробуйте. Так, знайшов я код. Так, ми продовжуємо. Нажимаємо далі. Обычная установка. Установить. І встановлюється. Зараз, почекайте, воно ті має вибити. Тут вам зараз писати буде, зараз почекайте секундочку. Я поставлю на паузу, поки воно встановлюватись буде. Або, оті штучки, бачите, мають прописуватись вам. Все, я поставлю на паузу, поки встановлюватись буде. По закінченню встановлення я вам покажу все далі, що треба. У мене довстановлюється воно вже. Заглючило. Так, от я скачалось, тут ми галочки забираємо.
Тут теж галочку забираємо. Готово. Це ще не все. Ще не все. Так, виключаємо це. Скайп виключаємо. Дивіться. Заходимо. The Sims 3. Заходимо The Sims 3. Расположение файла. Так, це ще не все. Не виключайте відео. Заходимо. Зайшли в папку bin. Далі ми отак от робимо по боках, ставимо, дивіться. Заходимо в папці ті, що ми скачали з торрента. Це папка з торрента. RD, L, R, L, D, 7, бачите? 7, 3. Ходимо в неї. Заходимо в неї. Заходимо в неї, дивіться. Заходимо в неї. Переходимо в крек. Переходимо в крек. Копіюємо тих два файла. Копіюємо тих два файла. Переносимо їх сюди. Зараз побачите ще одне. Копірувати заміною. Продовжить. Ну, перемістили. Тепер цей ярлик видаляємо. Видаляємо цей, беремо. Правою кнопкою миші цикаємо і создаємо ярлик. Тут ярлик. Да. І переміщаємо його на робочий стіл. Все ми маємо. Виключаємо тепер. Заходимо. Заходимо. Ой. Я не це запустив. Бачите. От Sims 3. Це зараз. А, це значок, це не то. О, Sims 3 Launcher. Заходимо в нього.
Так, запустився у нас. Він має лаунчер. І ще більше The Sims отдых. Заходимо. Так, воно у нас заходить в системі. Тан-тан-тан-тан-тан. Зараз воно зайде. Зараз воно зайде. Давай, заходь. Та воно так є довго заходить, бо в мене запись. Все, запустився у нас Sims. Так, запустився, пропускаємо. Сусу. Пропускаємо. Та-да-да, та-да-да. У нас тільки один город доступний, бачите? Так, почекайте, я звук зменшу, бо.
Давно я в Sims не бавився третій. Ну, у нас стрім буде по Sims третьому. Дивіться, тут тільки один город. Все. Давайте. Всім па-па, з вами був я, міс. Ну, зараз ми вийдемо тільки. Успішний виход ще зробимо. Все. Є. Всім па-па, з вами був я, Mister Dreamer. До нових зустріч, до нових серій. Підписуйтесь на мій канал. А я вам всім кажу па.